Усім боньк-боньк! З вами Торі, а в ефірі новиняшки. Сьогодні ми вам розкажемо, коли стартує Людина-Бензопилка, де можна прикупити манхву Паросток та які топові тайтли зовсім скоро отримають аніме-екранізацію. Тож вйо до новин. Ми знаємо, ви чекали, а ми готувались. Тож знову в ефірі рубрика «Жодного випуску без новин про бензопилку». Цього разу нам показали фінальний трейлер та оголосили каст сею. Чесно кажучи, від крутості трейлера у нас дрижаки по всьому тілу. Відчувається, що mappa вклалась і нас очікує щось грандіозне. Також оголосили, коли варто чекати на саме аніме. Прем'єра запланована на жовтень 2022 року. Також нам представили сею, які озвучать головних героїв. Денджі озвучить Кікуноске Тоя, який до цього не мав помітних ролей, тільки епізодичні. Оце прорив так прорив. Макіму озвучить Томорі Кусунокі, яка відома за ролями Нацуми з Decadence, Нейру Аономі з Wonder Egg Priority та інших. Павер озвучить Файрус Ай, яка подарувала свій голос Джолін Куджо з Кам'яного океану, маленькому Майкі з Токійських месників та іншим. Акі Хаякаву зіграє Шого Саката, який озвучував Сурму з Атаки титанів та Блю Шато у новому Шаман Кінгу. Мабуть, більше, ніж початок бензопилки, ми чекаємо тільки на звістку про смерть Пуйла. Тож сподіваємось на осінь побачити і одне, і друге. Бийте в дзвін, щоб не пропускати нові відоси, та якщо ваша ласка, підтримуйте грошиками нас на BuyMeACoffee. А якщо ваша рука вже потягнулася за мишкою, щоб промотати цей сегмент, то заодно вже й поставте вподобайку. Для тих, хто так зробить, в кінці на вас чекає дещо солоденьке від моєї художниці Ліси Клауд. За цю новину окрема подяка нашому підписнику Хуїс Коля. Близько тижня тому компанія Square Enix запустила для західної аудиторії сервіс Manga-Up, де можна читати електронні версії різноманітних манга-серій видавництва як класичних, так і актуальних. Незабаром після запуску сервісу з'явилися і перші скарги на неналежну цензуру. Видавництво Square Enix, боячись образити міжнародну аудиторію, почало закривати чорними плашками як зображення, що містять оголену натуру, так і елементи одягу по типу бікіні. При цьому японська аудиторія насолоджується роботами у первозданному вигляді. Згодом Square Enix випустила заяву, в якій назвала деякі модифікації неминучими через випуск сервісу за межами Японії. Більше того, користувачі скаржаться, що сервіс дає почитати мангу в оренду на 3 дні, після чого вам потрібно знову купувати її. Фактично, з аудиторії видоюються гроші за зіпсутий цензурою контент. З іншої сторони, якщо залишити осторонь жадібність корпоратів, то цензуру цілком можна зрозуміти. Різні країни мають дуже різне законодавство. Наприклад, в Україні багато видавців не ризикують брати за відверту еротику чи яой саме по причині законодавства, адже є реальний шанс загриміти в тюрягу за розповсюдження порнографії.
Тож, чи виправдовуємо ми Square Enix? Ні, жадібність – це погана риса, але чи розуміємо, чому вони так вчинили? Так, бо ніхто не хоче сісти в тюрягу за ваших намальованих вайфу. Анонсовано аніме-адаптацію манги Kaiju No. 8, поки що без подробиць. Трішки сюжету. Kaiju No. 8 – це історія Кафки Хібіно, чиє рідне місто було атаковано та знищено гігантськими монстрами кайджу. В Японії кайджу регулярно атакують міста, тож влада сформувала спеціальні загони по боротьбі з монстрами. Кафка дуже хоче приєднатися до такого загону, але раз за разом провалює вступний іспит. Тож тепер він працює у команді прибиральників, які розгрібають та утилізують мертві тіла кайджу. Але одного дня усе змінюється, і Кафка отримує змогу перетворюватись у кайджу. Це ще один тайтл, від якого ми у захваті і чию аніме-адаптацію уже давно очікуємо. До речі, не тільки ми. На івенті Anime Japan 2022 було проведено опитування, згідно якого kaiju No. 8 опинився на 10-му місці серед тайтлів, на чию адаптацію очікують найбільше. Ми б, звісно, поставили кайджу повище в рейтингу, але, думаю, суть ви вловили. Друзі, як і обіцяли, підводимо підсумки розіграшу аніме-фігурок. Величезне вам спасибі за те, що доєднались. Разом ми змогли зібрати понад 15 тисяч гривень. Усі вони підуть на підтримку 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», де зараз проходить службу наш товариш та автор мальопису «Характерник» Олексій Чорний. Імена переможців ви бачите на екрані. Боротьба за найбільшу суму донату точилась між трьома людьми і була направду запеклою аж до останнього дня. Але все ж найбільший внесок та право обрати свою фігурку першим вибрав пан Станіслав Толстоноженко. Заздалегідь вибачаємося, якщо зробили десь помилку у прізвищі. Прохання до усіх переможців сконтактувати з нами у соцмережах та повідомити контактну інформацію, куди вам потрібно вислати фігурки. Це далеко не останній наш розіграш підтримку ЗСУ, але беремо наразі паузу, щоб підготуватися до наступного. І ще раз величезне вам спасибі, ви молодці! Видавництво «Видавництво» відкрило передзамовлення на корейську манхву «Паросток» за авторством Гимсук Джентрі Кім. Це 484 сторінки дуже важкої, але дуже важливої історії, на жаль, актуальної і для нас зараз. Книжка оповідає реальну історію корейської жінки для втіх Оксон Лі, яку забрали в сексуальне рабство для потреб японської імперської армії під час Другої світової війни. Починаючи з дитинства Лі, паросток описує перебіг війни з точки зору дитини-жертви, детально описуючи, як одна людина пережила японську окупацію та страждання, яких японські війська завдали корейському населенню. Переклад з корейської Олени Щегель.
Однак видання буде мати свої особливості. Титул буде доступний по схемі «Друк за вимогою». Передзамовити паросток можна лише протягом одного місяця з моменту публікації інформації і буде надруковано стільки книг, скільки передзамовили протягом того місяця, з невеличким запасом, якщо бути точною. Передзамовлення доступне до 4 вересня 2022 року. Ціна складає 650 гривень, видання очікується в твердій оправі. Ми уже передзамовили паросток і вам радимо. Фактично паросток стане раритетом уже в момент завершення передзамовлення, і придбати його десь інде буде не так легко, та й відчутно дорожче. Якщо хочете почути більше про цю манхву, то дуже рекомендуємо ознайомитись з нашим подкастом з видавництвом «Видавництво». Посилання на подкаст і на передпродаж паростку уже в описі. Продовжуємо тему. Видавництво Ланцута на днях похвалилось другим томом манги «Понад хмарами», який буквально щойно вийшов з друку. Уже цього тижня, а якщо точніше 10 серпня, розпочнеться розсилка передзамовлень. Нагадаємо, що третій том також готовий до друку, тож його реліз теж не за хмарами. Посилання на усі три томи уже в описі. І завершимо тему азійських мальованих історій, які планують видавати в Україні маньхвою «Путівка в потойбіччя», а точніше її українізованою обкладинкою, яку показали на стрімі каналу нашого пана Юри «Мальописи з району». Очікується, що розмір у видання буде такий же, як і у берегині, попередньої маньхви від Safran Book. 188 сторінок та попередня ціна на передзамовлення 180 гривень. На жаль, з датами релізу усе складно. Фінансова ситуація у видавництва не найкраща, тож коли вдасться зібрати гроші для друку, невідомо. Тому, користуючись нагодою, закликаємо вас підтримати Safran Book та прикупити маньху «Берегиня», посилання в описі. А якщо ви ще сумніваєтесь, то зовсім скоро на каналі вийде огляд, який допоможе вам прийняти рішення. Наступна новина більше чутка, ніж доконаний факт, але нам так подобається ця манга, що ми все рівно хочемо поділитися з вами. Так от, манга «Дні Сакамото» може отримати анонс аніме-адаптації уже найближчим часом. Трішки про сюжет. Таро Сакамото був найвправнішим вбивцею, якого боялися лиходії та яким захоплювались колеги. Але одного дня він закохався. Пенсія, шлюб, батьківство і потім Сакамото набрав вагу. Пухкий хлопець, який керує мікрорайоном, чи може він захистити свою сім'ю від небезпеки?
場所を変えようか。
І ще одна чутка. За даними інсайдерів, ранобе кулінарія на багаті в іншому світі з моїм жалюгідними навичками отримає аніме-адаптацію від студії mappa. Ми би, звісно, дали цю новину в швидкі новини та й по всьому, але студія mappa привернула нашу увагу, а опис заставив посміхнутись. Головний герой ісекайнувся у світ, де він не має жодних талантів, крім унікальної навички мережевий супермаркет. Герой може за допомогою неї замовляти товари із сучасної Японії в інший світ. Тож не те, щоб чекаємо, але коли тайтл вийде, точно дамо йому шанс. І в рубриці рекомендації радимо вам неймовірно зворушливу короткометрівку. Ми б могли довго про неї розповідати, але краще не пошкодуйте 10 хвилин і гляньте самі. Нам дуже сподобалось. А вам?
А тепер швидкі новини. Вийшов повноцінний трейлер до аніме Кіберпанк 2077 Edge Runners. Прем'єра аніме-адаптації манги «Більше ніж одружена пара, але не коханці» відбудеться в жовтні. За створення серіалу відповідає студія Мазер. Прем'єра аніме-адаптації манги «Крижаний хлопець та його крута дівчина-колега» відбудеться у 2023 році. Виробництвом серіалу займаються студії Zero G та Liber. Сумарний наклад манги One Piece перевалив за 500 мільйонів, більше тільки у Супермена. Анонсований аніме-серіал Chain Soldier, прем'єра якого планується на 2023 рік. Прем'єра аніме-адаптації манги «У мого майстра немає хвоста» відбудеться 30 вересня. Історія про дівчину єнота, яка живе в Осаці і хоче стати людиною. Аніме-адаптація манги Under Ninja вийде в 2023 році. На цьому все, мої любі глядачі. Якщо вам сподобався випуск, ставте вподобайку, бийте у дзвін, щоб не пропустити нових відео, та якщо ваша ласка, підтримуйте нас гривнею на BuyMeACoffee. Папусики! Вітаю! Ви додивились до кінця і отримали шанс глянути на найціннішу, найсолодшу та найкрутішу річ від Ліси – кота Джоніка! Без нього більшість артів робилися б куди швидше, але мила моська то є мила моська.